Такою рів, е, рівністю. От ми доводимо навіть на цій акції побратимські свої почуття, побратимську відданість. І от зараз цією боротьбою ми боремося якраз за першу точку декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї. Цим людям, які стоять тут в погонах, поки ми їх ще називаємо людьми, ми намагаємо у них своїми словами прокинути у них те, яким має бути українець, яким має бути насправді людина. То їм невідомо, що таке вірність державі. Вони навіть коли одягають цю форму, на якій знаходиться українська національна геральдика, вони не усвідомлюють, з якою честю вони мають її носити. Мій тато, колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ, він в десятому році за власним бажанням пішов з органів, як відразу прийшов до влади от всім відомий син білоруського поліцая пан Янукович. І вся їхня система, вся їхня система, як вони дають кошти, як вони працюють, добре нам відомо. Багато колишніх їхніх працівників так само є нашими побратимами по партії, побратимами по громадських організаціях. Їхні ж колишні службовці тренують нас, навчають, як боротись з цим режимом. І ми готові. Ми дамо відсіч. Відсіч, яка знищить цей режим. Зараз нас тут достатня кількість для того, щоб знову закричати, закричати так, як кричить українська душа, щоб Ярослав, який зараз перебуває там, якому ой, дуже невесело, дуже невесело. Я розумію його, що таке потрапить під кримінальне переслідування. Це складний моральний процес. Але коли ти розумієш, що побратимське плече поруч з тобою, твоє серце б'ється в тому ж ритмі, як б'ється, на, як б'ються наші серця, стає легше, ти стаєш сильнішим, ти зціплюєш зуби і кажеш, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Он так знімає очерки для мене. Наші лиця.
Україна! Понад усе! Суддя, пам'ятай!
Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай! Янукович не вічний! Суддя,
Ото ментовський, ментовський козачок.
Янукович не вічний! Суддя, пам'ятай! Янукович не вічний!
Суддя, пам'ятай!
Янукович не вічний!
Який є керівни... одним із керівників проводу молодіжної організації «Сокіл».
Слава нації!
Смерть ворогам!
Українська громада, українці! Ми стоїмо зараз під судом, де відбувається чергове судилище над ще одним патріотом України. Ми стоїмо зараз перед приміщенням, яке сьогодні виконує функцію одного з елементів карально-репресивної машини, за допомогою якої режим Януковича Азарова намагається повернути до азійського, до язійського арма. За допомогою якого цей режим Януковича намагається повернути до азійського ярма українську націю, яка твердо заявила, що вона належить до європейської спільноти. Зараз ми знаходимося тут, під приміщенням, у якому черговий суддя намагається відправити, намагається надати кримінального переслідування ще одного українського націоналіста. Але всі ці судді, всі ці перевертні в погонах, які стоять у нас зараз за спинами, які охороняють це чергове судилище українця, вони думають, що вони є всесильними в цій державі, вони думають, що вся повнота влади належить їм. Вони думають, що за допомогою міліцейського щита і кийка вони зможуть вгамувати волю українців. Але вони глибоко помиляються. Як показала практика останніх тижнів, як показала практика цього українського повстання, яке переростає в революцію, українці здатні боротися і здатні ефективно боротися. І ми не дозволимо цьому карально-репресивному апарату знову поставити нас на коліна. Ми вдосталь настоялися і більше не будемо стояти. Настав той час, коли українці встають з колін. Настав той час, коли ми повалимо ці мури тоталітарного режиму. Настав час волі. Настав час будівництва великої української держави. А цим суддям, цим також оборотням в погонах, які стоять поруч з нами, ми нагадаємо, що сьогодні вони судять нас цим судом. Завтра ми будемо судити їх революційним трибуналом. Ми про це вже не раз говорили і нагадуємо ще раз. Кожен суддя, який виніс вирок українському патріоту, кожен поліцай, який здійняв кийок на громадянина України, на українця, буде покараний. Ніхто не врятується. Усі отримують по заслугам. До тих правоохоронців, яких залишилася ще крапля здорового глузду, яких залишилася бодай крапля совісті, ми закликаємо: не виконуйте злочинних наказів, ставайте своїх командирів, які дають вам злочинні накази. І, можливо, революційний трибунал вас помилує. І ви отримаєте менше, ніж всі інші. Пам'ятайте, Що режиму залишилося недовго. І завтра у нас буде нова Україна. Завтра у нас буде нова влада. І задумайтесь, у якому тоді становищі опинитесь ви. Вас не буде кому захистити. За вами не буде ні поліції, ні прокуратури, ні судів. Ви будете беззахисні. Покайтеся, задумайтесь. Слава нації!
Влада ідіотів! Влада ідіотів!
Влада ідіот! Влада ідіот! Судять патріотів!
Слава Україні! Шановні побратими, тут зараз відбувається судилище над нашими київськими свободівцями. Це Ярослав Лисенко і Петро Кузик. За що ж їх, власне, судять? Я чітко пам'ятаю той день. Це був день героїчної звитяги наших предків, молодих хлопців під Крутами. Це було двадцять дев'ятого січня, майже рік тому. Тоді озвірілі орди тітушок і проплачених аделаджистів, сектантів намагалися захопити громадську раду при К М Д А. Як вони це все постійно робили? І туди прийшли свободівці. Ці враження, які там були, я не забуду ніколи в житті, тому що це було справжнє вшанування подвигу крутянців. Нас було кілька десятків, а їх було більше сотень тренованих мордоворотів-сектантів. І вони нічого не могли з нами зробити, тому що їхні, їх, їми керувала тільки жага наживи бабла, а нами керувала українська національна ідея. Тому, товариство, вони поховалися, тому що у нас є такі хлопці, як Ярослав Лисенко, як Петро Кузик, яким не страшні жодні проплачені мордовороти. І вони, власне, боронили право киян мати слово в Київській раді. У киян забрали владу, у киян забрали мера, у киян забрали право на те, щоб обирати собі владу. І також хотіли забрати навіть таке мізерне право на мінімальне волевиявлення. Власне, цьому протистояли свободівці. І зараз за це вони піддаються кримінальному переслідуванню. Чого ми зараз всі тут знаходимося? Я знаходжусь тут, тому що також маю дві кримінальні справи, сфальшовані, сфабриковані. І я знаю, що, незважаючи на ту всю зайнятість, яка зараз є, я маю бути тут і підтримати побратимів. Тому що завтра мої побратими і посестри прийдуть на мій суд і також будуть підтримувати мене. І будуть вимагати справедливого суду. Ми прийшли сюди, щоб сказати судді у вічі, що Янукович не вічний, і рано чи пізно треба буде відповідати.
Також, товариство, хочу сказати, що сьогодні влада дала нам чіткий сигнал. Або ми їх, або вони нас. Сьогодні вони нас поступово, найдієвіших, найактивніших, намагаються посадити до в'язниці. Три дні тому був вирок по васильківських терористах і молодих хлопців ні за що. По сфабрикованих справах посадили до в'язниці на шість років.
Що вона сказала? Заткнися?
І сьогодні,
Баба, ганьба, бабуля!
нагадаю також, товариство, що додатково Ярослава Лисенка має ще дві кримінальні справи. Одна з них по бійці з тітушками вісімнадцятого травня, інша по так званому сніжковому терористу, тероризму. І завтра буде розглядатися справа в Шевче... в Печерському районному суді. Ми також туди підемо і всі разом, всім Євромайданом будемо підтримувати одного нашого побратима. Тому що ми як один кулак. Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! Один за всіх!
Так, сюди, сюди, до нас дивися.
Товариство, нам нема що втрачати. Якщо ми програємо в цій війні, то вся наша країна перетвориться в одну велику тюрму. І всі найактивніші учасники Євромайдану, всі найактивніші свободівці так чи інакше будуть у в'язниці. Але ми переможемо, товариство, тому що всі сьогодні, незважаючи на свята, відклавши всі свої справи, прийшли підтримати одного нашого побратима. І також Петра Кузика, також тих наших захисників, киян, які постійно на всіх забу... незаконних забудовах, які постійно там, де відбуваються незаконні дії влади, тітушок, міліції, вони завжди на захисті інтересів киян. І сьогодні влада намагається їх посадити в тюрму. Дуже ймовірно, що сьогодні буде оголошено вирок. Тому дуже важлива наша присутність тут, дуже важливий наш тиск на суд і вимога прийняти законне рішення. Тому ми будемо тут чекати, доки розпочнеться суд, доки він закінчиться. І наша, наша вимога єдина вірна – це справедливе рішення. А справедливе рішення суду – це повне виправдання наших побратимів, які ні в чому не винні. Мали насправді бути притягнуті до відповідальності всі ті сектанти, які били жінок, громадських активістів, на захист яких став Ярослав Лисенко, став Петро Кузик, стали всі інші свободівці, які тоді прийшли на засідання цих громадських рад. До речі, хочу нагадати, ті самі тітушки, ті самі аделаджисти нещодавно намагались за...
За присутності цих громадських рад, використовуючи цей інструмент, легітимізувати подорожчання проїзду в метро з двох гривень до п'яти. І також свободівці, наші славнозвісні козацькі забави, прийшли туди і зірвали всю цю багадільню і не допустили подорожчання проїзду для киян п'ять гривень. Вони хотіли сказати, що от громадські ради, от кияни, вони ж так хочуть проїзд по п'ять гривень, ми ж завжди про це мріяли. Це ж, ну, мрія всіх киян. Оце для цього використовуються ці громадські ради. І наші побратими свободівці туди прийшли, це було на ка пе і, в управлінні метрополітену, і не дозволили проводити ці, ці ганебні громадські слухання. Тому, товариство, незважаючи на те, що вони в рейдерський спосіб захопили ці громадські ради, ми, поки свободівці є в Києві, ми будемо наводити тут порядок тими силами, які у нас є. І закликаємо всіх киян долучатися до нас і не думати тільки про себе, про свою хату з краю. А коли відбувається забудова в будь-якій точці Києва, всі туди, коли відбувається незаконна забудова, коли знищується центральний наш центр історичний, коли ця орда нищить, просто знищує будинки, яким по сто-двісті років, для них немає нічого святого, крім бабла. Всі кияни мають бути тут. Тільки таким чином ми зможемо зберегти наше місто і захистити побратимів від криміналу і від в'язниці. Тому ми продовжуємо нашу акцію і будемо боротися до перемоги. Разом і до перемоги! Разом до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Свободу патріотам! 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 Влада ідіотів! Суд патріотів! Влада ідіотів! Суди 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 патріотів! До речі, товариство, всіх цих суддів, всіх цих підставних слідчих, якраз от такі от прізвища цікаві. От, допустимо, суддя, слідчий, який займається кримінальними справами проти свободівців, його прізвище Гавінський, ну типове от для слідчого.
Ау, ау.
Суддя, яка зараз от, е, судить Судить Ярослава і Петра Кузика, це суддя має прізвище Козятник. Тому е, якось десь воно відповідає прізвище, власне, змісту. Тому, товариство, давайте поскандуємо, попередимо суддю, що всі незаконні рішення, ми про них знаємо, і вони будуть відповідати за всі незаконні рішення проти української нації. Суддя, пам'ятай, Янукович не вічний! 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 Пам'ятай, Янукович не вічний! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Хто бажає виступити, підходьте, долучайтеся, вільний мікрофон.